Шановні громадяни, да, господи, низьковато. Сьогодні по плану роботи у нас зустріч депутатів районної ради, членів викон... депутатів міської ради, членів виконкому міської ради, голови міської ради із громадянами міста. На цю зустріч запрошувалися депутати міської ради, районної ради, члени виконкому, керівники організацій, підприємств, установ міста, жителі міста. На зустріч прибуло сто сімдесят чоловік. Я думаю, що хто затримається, чекати не будемо, тому що по регламенту у нас початок роботи о п'ятнадцятій годині. Значить, пропоную почати роботу нашої зустрічі. Хто за це, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно. Значить, на зустрічі присутні Волошко Василь Євгенович, помічник народного депутата, Невжинський Володимир Михайлович, народний депутат Ляшка Олега Валерійовича, Невжинський Володимир Михайлович, голова районної ради, Дендак Василь Ілліч, благочинний Менського району. І ще ряд представників, які присутні тут у залі. Для ведення зустрічі нам необхідно вибрати президію. Які в кого будуть предложення?
Є пропозиції.
Не є пропозиція.
Давайте пропозиції.
Пропоную до складу президії обрати Весюна Хведора Івановича, міський голова, Гаврись Олександр Миколайович, член виконкому, заступник начальника міліції, Новик Валентина Федосіївна, секретар міської ради. До секретаріату Осідач Раїса Миколаївна, спеціаліст міськради, Гаманиця Олена Петрівна, діловод міськради, Чичкан Галина Віталіївна, спеціаліст міськради.
Шановні, я думаю, що ми не будемо роздавати президію на секретаріат, тому що це ділова зустріч. Е, якщо хтось іще якісь пропозиції, не, ну давай.
Є, є пропозиції.
Хто за те, щоб до складу президії увійшли ви?
Почекайте, пропозиції ще є. Федор Іванович.
Так що ви не могли з місця сказати, а що?
Ні, не міг.
Началося.
Значить, шановні меняни, е, на даній зустрічі буде звітувати міська рада. І буде звітувати уже не вперше, як ці звіти проходять. Ми бачили і пам'ятаємо, дуже пам'ятний мені і позавчорашній день. Сесія Менської міськради в інтернеті викладена, котру вів Федір Іванович. Якщо це зустріч нас, менян, з міським головою, міською радою, то я пропоную, тим більше, що будемо заслуховувати їхній звіт, обрати когось із нашого складу для ведення цієї зустрічі. Це буде розумно і раціонально. Зокрема, у мене є е, чітка конкретна пропозиція на даний момент. Серед нас присутній е, член нашої громади Невжинський Володимир Михайлович, котрий чудово вміє проводити сесії районної ради. Великий досвід, велика коректність, діловитість. Я прохав би е, обрати його головуючим на цій зустрічі для її ведення. Всім нам на користь. Що буде, коли буде вести Федір Іванович, ну, я думаю, ви знаєте. Це не найкращий варіант. Дякую.
Все вас. Дякую вам також. Олег Михайлович, ну я вам з вами говорив, кажу, що давайте президію говорити, тоді я по, будемо по-демократичному. Хто буде робити звіт, то хай і відчитується перед людьми. Так що дивіться, в мене нема претензій до Невжинського. Я тоді прошу, щоб до складу президію війшли, крім названих, і ще кандидатура Невжинського. Хто за це, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався, приймається. До секретаріату Оседа Жумарица Чичкан. Нема других кандидатур? Хто за це, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається. Значить, обраних товаришів прошу зайняти місця в президії. Якраз тут чотири стільці. Добре, що е,
Сьогодні на нашій зустрічі, на зустрічі з міським головою, присутній депутат районної ради, благочинний Менського району Дендак Василь Ількович. Він попросив Затримуватися не буде на цій сесії і попросив першим йому дати слово, навіть не утверджуючи порядок денний. Ми вас запрошуємо.
Шановні жителі міста, шановні присутні, як і ви, так і я, сьогодні почуємо звіт міського голови. І, можливо, кожного є свої думки, кожен скаже е, своє слово, якщо буде бажання. Але ж тиждень тому я також був присутній на сході селища і звіта голови селищної ради Павленка Володимира Михайловича. Коли люди йшли на зустріч, на звіт голови, ну, різні були думки, якісь такі пригнічені, настрій поганий, але ж Бог не без милості, і через Березну проїздив Василь Нечепа, артист, народний артист України, лірник. І він також попросив слова перед людьми, привітав усіх з ювілейним роком, який присвячується Тарасу Григоровичу Шевченку, виконав ліричні пісні на вірші Тараса Шевченка і звернувся до людей. Тарас Шевченко прагнув, боровся за щасливе майбутнє нашої держави, держави Україна. І важко йому прийшлося в житті. А я для себе подумав, що Ісус Христос раді волі і свободи людей також пройшов хресну дорогу до Голгофи і своїм воскресінням переміг смерть. Шановні мої, коли заглянути сьогодні кожному в душу, то там тривога. Щось недобре коїться в нашій державі. І дійсно так. Дійсно так. Якщо ти не ладив е, з сусідом, якщо твоє відношення було до брата чи до сестри ворожим, сьогодні не той час. Подай плече один одному, подай руку допомоги брату, примирись один з одним заради майбутнього, заради цілості нашої держави.
Сьогодні, шановні мої, на мене покладена місія нагородження. І Федора Івановича, ну, можливо, років десять і більше я знаю. І пригадується мені зустріч така років сім-вісім давнини у місті Чернігові на відкриття домика святому преподобному Чернігівському угоднику Божому Лаврентію. Серед важливих гостей Києва бачу присутній Федір Іванович. І я десь так собі думаю, а до чого тут Фісюк? А потім виявляється, що він благодійник. Проходять часи, коли передали церкву Покрови в Березні релігійній громаді, якось він заходить а, в зруйновану, можна сказати, будівлю, а, зустрів мене і каже: Васильович, а що вам потрібно? Я кажу, буду радий, як ви скажете добре слово підтримки, і це вже для мене буде приємно. І що ви думаєте, це ніколи не було сказано вголос, і вперше сьогодні я говорю, що на сьогодні арочні вікна прикрашають церковну будівлю Покрови в селищі Березна завдяки цій людині. Поклонні хрести в місті Мена зустрічають, проважають, їжджаючи, просячи допомоги і благословіння на щасливий шлях. Завдяки Федору Івановичу також є земельний участок для будівництва собору. Можна продовжувати добрі справи і вчинки цієї людини, але ж святого на землі нема. Як у кожного з нас є недостатки. Хто не працює, той не помиляється. До речі, з вашим мером Федором Івановичем ми частенько зустрічаємося в сесії районної ради. Це все-таки, можливо, не знаю, скажу те, що я думаю, він боєць. Боєць, бо тому що він йде на трибуну і вистоює а, інтереси міста Мена. Не все, зрозуміло, залежить від його. А буває по-різному, але я знаю, як він бореться за бюджет міста.
Ну, що ж, хочу побажати Федору Івановичу це терпіння, терпіння, ну і виконую ту місію, яка покладена сьогодні на мене. Федір Іванович, будь ласка. Так, грамота преподобного Лаврентія Чернігівського видана Федору Івановичу Фесіну за усердні труди во славу Української православної церкви Чернігівської єпархії, милостю Божою Амвросій. І також, шановні мої, я думаю, вручається вперше а, в нашому районі також ця висока нагорода а, преподобного Лаврентія Чернігівського орден. Спасибі, що ви прийшли. І особистий альбом архієпископа Амвросія, особистий альбом владики Амвросія також вручається вам. Удачі вам. Спасибі, шановні мої, вибачайте.
Вирішити порядок денний нашої зустрічі. На обговорення виноситься наступні питання. Звіт про роботу міського голови за тринадцятий рік. Звітує міський голова. Друге питання про стан охорони громадського порядку на території міста. Звіт буде проводити Гаврись Олександр Миколайович, заступник начальника районного У В Д.